Ким ви мрієте бути? Працювати ким або?
Умним. Ще працювати поліцейським. Я хочу працювати у Києві в лікарні.
Тут повністю в безпеці, так. Ну, навіть і, і не відчувається, що тут якісь бойові дії йдуть. В школі набагато краще, бо тут спілкування, тут нема проблем з інтернетом, тут е, все дуже добре пояснюють. Бо вдома було не, як не дуже зрозуміло, бо то проблеми з інтернетом, то тривога, там піти у в підвал посидить, поки тривога закінчиться. Отак. Ну тут набагато краще.
Виїжджати я не планую. А куди, ну, ким хочу стати, я поки не скажу. Ну, мені подобається в школі навчатися, бо вдома нема з ким спілкуватися, друзів нема. Тут дуже класно, мені подобається.
Перший навчальний день. Ну, було взагалі непривично, навіть було таке, що переживав. Якщо у нас, наприклад, немає світла, у нас є генератори, але коли було дистанційне навчання, у мене є графіка за відключенням світла, тому бувало таке, що я пропускав часто навчальні дні, бо не було світла, а коли ну, ми входимо в школу, то такої проблеми немає.
Чи плануєш виїжджати?
На даний момент ні, але якщо буде лінія фронту прям близько-близько, то вже прийдеться.
У нас організована змішана форма навчання, і діти навчаються і дистанційно, і в очному режимі згідно графіка, який доведено до відома учнів і до відома батьків. Сьогодні в нашому навчальному закладі навчається сто дев'яносто три учні, з них понад сорок учнів перебувають за кордоном і перебувають на дистанційній формі навчання, всі інші мають змогу навчатися в змішаному режимі і відвідувати навчальний заклад, підземну школу. Для них організовані харчування, гаряче харчування. Першокласників у нас в цьому році тільки сім. Але в нас є класи по двадцять шість учнів, по двадцять сім учнів, це середня ланка. Зрозуміло, набирати учнів початкової школи сьогодні проблема. Проблема, тому що батьки евакуюються.